Ні. І що виходить? Якщо людина з'явиться наступного дня, після того, як у неї закінчиться бронь, а у неї вже буде відповідна ВЛК, тобто вона є чинне ВЛК, медичний огляд, що його просто призивають. Тобто йому видають повістку на призначення під час там особливого періоду. Тобто виходить, що таке призначення? Це може бути і призов в тому числі. Оце є така проблема, або, може, схема, або уловка з боку ТЦК, які намагаються таким чином маніпулювати. І що робити людині от в цій ситуації? Так, це, ну, така непроста у неї проблема, непростий вибір. Або їй треба йти по цій повістці, або якщо він не піде, його можуть зразу вкинути у цей розшук. Так, це буде незаконно, тому що, звісно, вони повинні, якщо людина там не прийшла по цій даті, почекати 3 дні, вона може повідомити про те, що там у неї були якісь поважні причини, ну, може, там хвороба чи ще щось, а потім ще на протязі там 7 днів з'явитися. Але
ТЦК може не витримувати цих строків. Тобто, якщо ви просто не з'явилися, то ТЦК може звернутися нібито у поліцію для вашої затримки, тобто вкинути вас у розшук. Як це робиться? Дуже легко. Вони там фактично ніякі листи з печатками не відправляють, ніяких звернень нема. Вони просто беруть і нажимають оцю кнопочку. Заходять в реєстр і роблять відмітку про те, що ви порушили правила військового обліку, не з'явилися. Так, це незаконно, так, вони не витримують строки. Але, наприклад, ви не з'явились на наступний день, броні у вас нема, вас вкинули у розшук і все. І вам потрібно цю проблему вирішувати. А якщо у вас, наприклад, немає функції в Резерв Плюсі щодо погодження зі штрафом, то вам доведеться оскаржувати це, писати скарги, а може навіть судитися. Це відповідна проблема. Тому таким чином ТЦК витягує фактично людей, які працюють на критичних оцих підприємствах. Ну, друзі, напишіть, нормально це чи ні. А якщо потрібна допомога, звертайтеся.